Який сьогодні день? сімнадцятого червня відзначаються такі події. День незалежності Республіки Ісландія. Всесвітній день карате. Всесвітній день теселяції. Всесвітній день сміттяра. Всесвітній день боротьби з опустелюванням і посухою. Всесвітній день крокодила. Міжнародний день мотоцикліста. День яблучного штруделя. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році до Нью-Йорка на борту французького пароплава «Азір» прибув дар французького народу Сполученим Штатам – статуя Свободи. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році створено американську кінокомпанію Paramount Pictures, реорганізовано збанкрутілу в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Paramount Publix Corporation. У тисяча дев'ятсот сороковому році у Латвію та Естонію введені радянські війська. Ес ер ес ер окупував Прибалтійські республіки, втілюючи в життя пакт Молотова-Ріббентропа про розподіл сфер інтересів двох держав у Європі. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, за підсумками референдуму, розірвана Дансько-Ісландська унія, Ісландія проголошена суверенною республікою. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році чиказький хірург Річард Лоулер виконав першу операцію з пересадки нирки людині. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році народився Іво Бобул, Іван Васильович Бобул, український співак, композитор, педагог, народний артист України. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році у виступі на Генеральній асамблеї ООН президент США Рональд Рейган назвав ес ер ес ер імперією зла. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у своєму виступі в Конгресі США президент Росії Борис Єльцин оголосив комунізм поваленим. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році підписано договір про дружбу і співробітництво між Україною і Республікою Білорусь. У дві тисячі двадцять другому році Єврокомісія рекомендувала надати Україні статус кандидата в члени ЄС сто шістдесят дев'ятий день року. До кінця року залишається сто дев'яносто сім днів. Іменинники сьогодні: Митрофан, Северин, Марфа, Назар, Микита, Юліан, Петро, Георгій, Іван, Марія, Марта, Софія. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!